Вітаю на каналі, друзі! Давайте приготуємо ось такі класні яблучні кільця. М'яке печене яблуко, хрумка скоринка, ароматна кориця. Дуже красиво, швидко і шалено смачно. Нам знадобиться двісті п'ятдесят грам листкового тіста. Нарізаємо його ось такими смужками. Три великих яблука нарізаємо кільцями. Забираємо серцевину. Обертаємо яблука смужками тіста. Кладемо кільця на деко, застелене пергаментом. Змащуємо одним збитим яйцем. В тарілку поєднуємо п'ятдесят грам цукру, одну чайну ложку кориці, ретельно перемішуємо. Занурюємо яблука в корицю. Випікати в розігрітій до двохсот градусів духовці п'ятнадцять-двадцять хвилин. Смачного! Рекомендую їсти одразу гарячими, так набагато смачніше.